Доходів. Це найбільше хоче їсти всі.
Є сіль? Складають на таку етажерку над ярусами в вигляді полочок, потім її опускають через цей люк, кладуть на каталку, відправляють в солену ванну. Тут глибина 1,80 м, чиста джерельна вода і кухонна нейодірована сіль. Більше ніяких концентратів тут немає. На даний момент тут є лише сир селиський, його будуть витримувати 24 години, тобто добу. Хуст витримують 15-20 хвилин, бо він маленький, м'який і має велике свойство брати багато солі. Солона ванна міняється раз у рік, але концентрація солі і температура вимірюються кожен день. Якщо потрібно додавати солі, додається сіль, якщо охолоджувати, охолоджують. Але охолоджують лише в літній період часу, тому що температура підвалу регулюється ґрунтом, бо весь підвал практично вкопаний в землю. Нарцис Карпат витримують в солоній ванні також 24 години. Все зрозуміло?
Угу.
Їдемо далі.
Там
Будь ласка, пропустіть мене.